Чому я незважаючи на 2025-2026 рік, зараз буде все сучасне, все таки дідіталізейшн? І чому я все ж таки проведу на паперові карбованці і буду відходити від карта? Отже, друзі, дивіться, коли ви уявимо, приходите з в магазин, кажете, здрасті дайте мені, будь ласка, там не знаю пряники якісь. І ви оце дали 100 карбованців, вам дали здачу, і в обороті в цілому загалом залишились ті самі 100, 100 карбованців, які були. А коли я приходжу з каркою розраховуватися, оце пікнув. І там же треба ці терміналу комісію сплатити. Треба сплатити комісію міні в банкінг. Треба, якщо я користуюся якимось подвійним банкінгом з кардинація це їм двоїм комісію. І комісія може доходити до декількох відсотків. Ну давайте візьмемо комісію 1 відсоток. Його ну, незамітна. Ти такий пікнув, ну ти не замічаєш це копійки. Але коли от зі 100 це одиниця, то через 100 таких транзакцій, коли ми пікнули, вже зі цих 100 карбованців електронних, справжніх але електронних, вже нічого не залишається, все воно пропало. І, по ходу, якщо супер-супер супер упростить, от того зараз така сильна інфляція. Якщо ви згадаєте наших взагалі батьків, для них було в принципі пасійно купити нову квартиру чи навіть якусь машину да, нову там з салона. Але давайте в наш час і ми не то, що не думаємо про квартиру чи машину з салона. Взагалі, ну мене в оточенні ніхто про таке не думає. Ти навіть коли заходиш просто в магазин, якийсь а тебе, ти навіть не можеш купити всі ті продукти, які б тобі просто хотілося з корзину. Тобто ти і думаєш, блін, це мабуть, дорого, Це під якийсь особи випадок. Я куплю чи телефон? Більшість телефонів людей беруть там в кредити, да або ну вимушені також би учні брати здавалось би така необхідна річ. І от до такого дійшло, наскільки все важко. Тому ну, я нічого не можу вам рекомендувати і так далі, але я кажу за себе, я от рекомендую папірові карбованці. Ну, ви поняли, це я так об'єктивно для прикола нарисував, але я думаю, вам все зрозуміло. Ну Така от ситуація, на жаль. Бо в один момент нас просто можуть всіх привести до CBDC, нас просто всіх прив'язують, поняли, через ці електронні виплати до якихось електронних платежів. І в якийсь момент просто зроблять CBDC єдину електронну цифрову світову валюту, через яку будуть всіх контролити, бачать хто що робить. Ну так як в Китаї буде зрозуміло. От там така історія. Ну і буде абсолютно невесело. Якщо є люди, які керують певними процесами в світі, вони б хотіли це контролювати ще краще. Єдина електронна валюта ну це просто космос. Ну просто космос для цього. Хотіли б контролювати, уявіть ви власник якогось підприємства. Чи ви б хотіли, щоб ви повністю контролювали кожного працівника там, а непонятно де він шариться, що він робить, чи він робить норму, чи не робить, скільки він отримав там тих карбонців. На місяць не отримав. Вам би простіше було, якби ви це все мали контролювати. Ну от і воно по чуть-чуть до того все йде. Але можемо трошки відтягнути. Не думаю, що відмінить, але відтягнути можна, тому оце мій вибір. А ви там вже вважайте, що думаєте, робіть, як хочете. Пишіть в коментарі свою думку про це. Все, друзі, всім папа, -па, слава всім українцям, які досі тримаються.